Вітаю! Сьогодні розглянемо популярну книгу Марка Менсона «Витончене мистецтво забивати на все». Це не просто мотиваційна книга, а керівництво для тих, хто прагне жити свідоміше і припинити перейматися тим, що не має значення. Про автора Марка Менсона. Блогер, письменник і спікер, який ділиться життєвими уроками на основі особистого досвіду та досліджень психології. Ви коли-небудь турбувалися про дрібниці? Напишіть у коментарях, що вас найбільше дратує. Чому ця книга варта уваги? Менсон пропонує альтернативний підхід до щастя замість постійного пошуку позитиву, вміння приймати негатив і визначати, що справді важливо. Книга пропонує відмовитися від прагнення бути ідеальним, зосередитися на істотних речах. Ці ідеї корисні для тих, хто відчуває стрес, розчарування та втрату мотивації. Приклад з життя: людина, яка намагається всім догодити, зрештою вигорає. Менсон радить: обирайте свої битви. Основні ідеї книги. Обмежена кількість так. Наш час і енергія – обмежені ресурси. Приділяючи увагу всьому, ми втрачаємо фокус. Сидимо в соціальних мережах замість важливих справ. Це приклад неправильного розподілу уваги. Запитайте себе, чи справді це варте мого часу. Якщо ні, сміливо відмовляйтеся. Прийняття негативу, прагнення до постійного позитиву створює тиск. Менсон каже, життя іноді болюче, і це нормально. Людина боїться провалу, тож не пробує нового. Прийняття можливості невдачі відкриває двері для розуміння. Дозвольте собі робити помилки. Саме вони допомагають нам вчитися. Важливість відповідальності. Ми не завжди винні в тому, що з нами стається, але відповідальні за реакцію. Вас образили на роботі, звинуватити інших легко. Але краще запитати, що я можу зробити, щоб змінити ситуацію. Зосередьтеся на тому, що контролюєте. Зміна фокусу приносить більше спокою. Проблеми неминучі, питання в їхньому виборі. Проблеми будуть завжди, різниця в тому, чи вибираємо ми свої проблеми свідомо. Бути підприємцем – це труднощі, але якщо вам це до душі, ці проблеми приносять задоволення. Знайдіть справу, заради якої варто боротися. Повага до власних меж. Менсон наголошує, навчіться казати «ні». Постійні прохання допомоги знайомих можуть виснажити, якщо ви ігноруватимете власні потреби. Визначте пріоритети і дійте згідно з ними.
Усвідомлення своєї смертності. Пам'ятайте про кінець життя, це допомагає переосмислити цінності. Якщо завтра останній день, чи витрачали б ви час на сварки чи соцмережі? Фокусуйтеся на тому, що справді має значення. Додаткові уроки та поради. Будьте чесними з собою, визначте свої обмеження і не прагніть контролювати все, навчіться приймати критику. Це можливість для розвитку, а не загроза. Фокус на діях. Менсон підкреслює: робіть хоч щось, дія руйнує сумніви. Автор ділиться своїм досвідом, як невдачі в особистому житті підштовхнули його до змін. Практична порада: щодня ставте собі просте запитання, що я можу зробити просто зараз. Висновок. Витончене мистецтво забивати на все вчить не бути байдужим до всього, а обирати, на що варто звернути увагу. Прийняття себе і світу без зайвих ілюзій допоможе жити легше і усвідомленіше.